Всім привіт! Як завжди, новий огляд на Suzuki Address 125. Address 17-го року випуску з невеличким пробігом в червоному рідному заводському кольорі, чотирьохтактний інжекторний, на повітряному охолодженні Suzuki Address. Ця генерація 17, 18, 19 років випуску. І, до речі, двигун випускається навіть до сьогоднішнього дня у моделях, які 23-х років випуску. Дійсно гарний надійний двигунчик, а моделька одна із самих зручних, скажімо так, на яких я мав задоволення їздити. От таку оптику має Suzuki Address. Красива така цікава оптика. Що мені, скажімо так, подобається у Suzuki Address, це для наших доріг гарне 12 колесо переднє і, що немало важливо, болотнички, тобто захист від бруду. Тут є крило над колесом, є хвостик, є отут отака штучка, яка захищає від болота. Тобто все дуже-дуже непогано продумано якраз для наших реалій. Заднє колесо 10-го діаметру, легкосплавні красиві алюмінієві, наскільки я розумію, диски. Задня гума стоїть 3,5 на 10 ARC. ARC практично нова по стану. Як я і сказав, скутер в рідній фарбі, красивий такий колір. По правій частині жодної подряпинки і дефектів немає. Є отакі підніжки для пасажира. Величезне сидіння, от просто величезне, можна сказати, для трьох. І, що немало важливо, в 23-го року у адресика немає от такого шикарного багажника під кофр, як у модельки цієї 17-18 років. Дійсно, багажник величезний. Два рідних ключі. В ліву сторону відчиняється сидіння. Так, виглядає сидіння. ТО на 13815 має бути. Зараз у нас під сидінням бак. От такий багажник, до речі, навіть з ковриком японець передав, пара зеркал рідних. Як ми бачили, наліпка 13700, зараз 13500 по пробігу. Рідний пробіг.
З лівої сторони також немає подряпин, дефектів. Тут шикарно продуманий повітряний фільтр. Хто дивився, хто підписаний на мій канал, дивились попередні ролики. Фільтр тут надзвичайно круто. Він і частково з поролоном, і з папером. Стан варіаторів, як завжди, в кінці відео дивіться. Ліва частина також в чудовому стані, без питань. Є бокова підніжка, яка відключає двигун. Надзвичайно широкий пол, куди ви можете поставити ноги. Плавний спуск з кармана йде, тобто цей скутер, як я і говорив в попередніх роликах, максимально зручний, як тільки можна придумати, скажімо так. Для мене це мега зручний скутер, гачечок отакий, карманчик і зліва, і справа є. Все супер по скутеру. Єдине, що є декілька незначних подряпин отут, отут і отут. Такий масивний клюв в нього. Передня частина така. Він, до речі, з довгою базою, зручний. Гідравлічна вилка спереду. Гальма також. Гідравліка. 12 колесо 90, 90 на 12 розмір гуми. Комфортний скутер. Великий. Ну і симпатичний. А, на мою думку, слідуючий мій апарат після Yamaha Gear буде оцей. Якби він ще був в лімітованій версії, було б взагалі ідеально, я б навіть і не думав. У мене перед цим скутером була G-версія лімітована, я на неї від'їздив там в районі року, дуже задоволений технікою. Чистенько, м'якенько працює двигун. Отак працює поворотничок. Гарний адрес.
Подобається в цьому скутеру практично все, а особливо його посадка, його зручність. Я зі своїм зростом 1,90 м можу сісти і повністю вирівняти ноги, дивіться, повністю. І ще й залишається ззаду місце для другого пасажира і під кофер. Це, ну от я ж кажу, краще просто варіантів немає на сьогоднішній день. Ціна, якість, от моя рекомендація однозначно Suzuki Address. Тим більше моделька свіжа, 17-го року. Беріть і, скажімо так, не думайте навіть, хто хоче собі двохмісний скутер з невеликою кубатурою із 125-кубових, 150-кубовий. Це самий практичний і самий зручний скутер. Єдине, що може бути зручніше, це Yamaha NMAX, але у NMAX тунель, а тут рівний пол, де ви можете поставити мішечок з картоплею, сумки, і відро, і все, що вам потрібно. Тобто по практичності це саме цікаве. Так, ну як завжди, невеличкий тест-драйв. Там якась пробка невеличка. Шикарний набор по швидкості. У адреса 80, його середня 70-80 середня швидкість, максимальна в районі 90-95. Це, ну, з головою достатньо для комфортного, скажімо так, керування. Кому подобається, телефонуйте, підписуйтесь на канал. Адреси, до речі, є в різних кольорах. Є чорний, білий, червоний. Заходьте на телеграм-канал, кому не подобається дана модель, ви обирайте техніку для себе. Техніка з документами. Всім гарних, вдалих, якісних покупок. Друзі, стан варіаторів у Suzuki Address V125. У адреса пробігу 13 тисяч кілометрів. Передній варіатор, дивіться, повністю новесенький.
Ремінь PowerLink. Також вогонь. Варіатор, дивіться, які колодки зчеплення, все ціле, все ідеально. Тарілка переднього варіатора також. Дивіться, повністю все як новеньке. Ну і ролики варіатора. Все абсолютно без питань. Передній, задній варіатор, ролики, все в чудовому стані.